Вітаю, з вами лікар Олег Гончаренко. В цьому відео поділюся своїм лайфхаком, як зробити сік, якщо у вас немає цитрус-пресу або не зовсім зручно вижимати його вручну, наприклад, з гранату. То це можна зробити в блендері. Поміщаємо, очищуємо мандарини. Зараз я перемішаю і покажу, що в мене вийде. Я очистив мандарини, поклав у блендер і залив трохи водою звичайною. Зараз я їх перемелю і потім з допомогою сіта очищу від гущі. Ось такий чудовий сік готовий. Це з двох мандарин, і я додав трошки води.